Вітаю, друзі! Місто Васильків під Києвом. Багатостраждальний Васильків, по якому били росіяни в перші хвилини агресії, який знищували мародери і знищують протягом останніх років, в тому числі в часі війни. Відома на всю країну чорнорота хабалка Наталка Баласинович, мер Василькова, вирішила збудувати асфальтний завод. І все було б добре. Але будувати вона його вирішила не де-інде, а там, де їй вказали підприємці. Підприємці, звичайно, не з Василькова. І вказали вони на межі з заповідним Казковим Яром. Казковий Яр – це заповідник, де живуть рідкісні комахи, ростуть рідкісні тварини, там рідкісні луги і взагалі рідкісна природа і атмосфера. Саме тому він став заповідним, офіційним заповідником, але не для Натахи Баласинович. Пані Головиха, кажуть, ковтнули 20 кіл іноземних коштів. І тягне, і тягне будівництво цього заводу. Громада об'єдналася, громада виступила проти, громада захищає свої права. Але пані Головихі до цимбал громада. Бабло понад усе. Бабло в її очах перемагає добро, мир, екологію. Вона хоче будувати там завод, щоб потім забудувати сам Казковий Яр. Сьогодні о 10 ранку, буквально вже за менше, ніж за годину, відбудуться чергові громадські слухання з приводу забудови території поблизу заповідного Казкового Яру. Громада знову прийде і знову відстоюватиме свої права. Друзі, давайте разом підтримаємо громаду Василькова репостом. А окремо звертаюся до представників державної влади, правоохоронних органів. Зверніть увагу на пані Головиху, доколі це можна.
Мародерили з початку війни, на картку гроші людські збирали, навіть підозру помічниці вручили. Далі що? Коли пані головиха Василькова Баласинович вийде в кайданках з свого кабінету, після якого порахунку хабара, чи вона з вами ділиться? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!